З авіації та артилерії російські війська відкривали вогонь по Донеччині цієї доби. Як живуть люди у звільненому Святогірську? У місті налагодили зв'язок, обстежують територію на вибухонебезпечні предмети. Переселенцю зі Слов'янська пересадили легені у Львові.
Опівночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Пошкоджено одинадцять багатоквартирних будинків та дитячий садок. сорок вісім разів обстріляли Вугледар. Поранено людину у Первомайському та Часів Ярі. Там пошкоджено двадцять будинків, повідомив очільник обласної адміністрації Павло Кириленко. Про ситуацію в Авдіївці розповів очільник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Били з ствольної артилерії, били градами декілька разів, вже були обстріли зранку. десята нуль дев'ять відбувся авіаракетний удар по Авдіївському коксохімзаводу. Чотири ракети, попередньо без жертв.
Окупанти стріляли по приватному сектору Курахівської громади, розповів начальник тамтешньої адміністрації Роман Падун.
Відбулося шість обстрілів населених пунктів громади. Обстріл відбувався зі ствольної артилерії. Є пошкоджені приватні будинки, загиблих та поранених немає.
Противник зосереджує зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби там відбулось сорок дев'ять бойових зіткнень, повідомили у Генштабі.
Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка та Предтечине. Завдав авіаційних ударів біля Іванівського та Ступочок. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новокалинового та Авдіївки. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка.
Двери заклинено. Пробуйте через зад. Пробуйте через зад выходить. Открывай заднюю. Машину разворотило.
Службовці поліцейського підрозділу «Білий Янгол» показали наслідки обстрілу службової автівки. Поранено п'ятьох членів екіпажу. Правоохоронців атакували, коли вони їхали на евакуацію місцевих в районі Бахмута. Минулої доби рятувальники Донеччини підвезли до жителів Костянтинівки, Цукуриного, Торецька, Мирнограда, Сіверська технічну та питну воду. Олександр Забродін, Данило Черниченко, Суспільне новини, Донбас. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді одному з керівників п'ятсот першої окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України, через якого двісті сімдесят сім військових цього батальйону опинились в полоні.
Слідство встановило, що начальник речової служби тилу цієї бригади зрадив присягу та перейшов на бік російської армії.
Він вступив у змову з росіянами та фактично умовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони у Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. двохсот сімдесяти семи військовослужбовцям бригади був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до Д Н Р. Д Б Р ухвалило рішення щодо закриття проваджень відносно двохсот сімдесяти семи військовослужбовців п'ятсот першої окремої бригади морських піхотинців Збройних сил України.
За словами Ольги Чеканової, начальнику речової служби тилу п'ятсот першої бригади морських піхотинців повідомлено про підозру у державній зраді. Санкція статті передбачає довічне ув'язнення. На набережній у Святогірську знищені росіянами магазини, кафе, дитячі атракціони. Міст, який веде до Святогірської лаври, зруйнований. Частина його обвалилась у річку. Посічені уламками снарядів будівлі храмів та залишки обгорілої військової техніки. Такі наслідки обстрілів та тримісячної російської окупації міста.
Ситуація, дай, слава Богу, спокійна. Наразі ми працюємо над тим, щоб стабілізаційні заходи, які відбуваються у нас в громаді, були максимально ефективними. У нас потрошки повертаються підприємці, у нас працює мобільний зв'язок, у нас працюють стаціонарні відділи нової почти, Укрпочти, у нас працює санітарний модуль, у нас соціальна пральня, у нас соціальні рейси. Фактично люди потрошки-потрошки повертаються к нормальному європейському життю.
На околицях міста зруйновані будівлі підприємств, згорілі танки, знищена військова техніка та залишки боєприпасів.
На жаль, щодо мінонебезпеки, ще територія Святогірської громади, вона небезпечна, тому що сил і засобів не вистачає для того, щоб в повному обсязі обстежити. Ми не радимо людям ходити там, де лісосмуги, там, де є трава. Якщо ми кажемо про Святогірськ, то більш-менш асфальт, доріжки, все, де, все це територія пройдена. Люди, які повертаються, можуть звернутися і до поліції, і до С Н С для стосовно того, щоб розмінували їхній приватний сектор.
За словами Володимира Рибалкіна, наразі у Святогірській громаді проживає дві з половиною тисячі людей, у Святогірську – сімсот п'ятдесят. Нагадаю, російські війська окупували Святогірськ у червні минулого року. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили місто від окупантів. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас. Окупанти замість відновлення інфраструктури у Сєвєродонецьку проводять пропагандистські заходи. У місті погіршуються санітарні проблеми, розповів керівник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Наслідки Руйнації каналізаційної системи і, ну, і самої інфраструктури, відсутність е, необхідної техніки в наявній, наявній кількості тої, яка потрібна, не дозволяє е, утримувати місто відповідним чином, тому і санітарна ситуація погіршується. Тобто, ну, на ті десь десять тисяч місцевого населення, які залишились, обмаль, так скажемо, благ цивілізації, які залишились у місті.
Минулої доби з артилерії та мінометів окупанти обстріляли Стельмахівку. Вчора звідти евакуювали літнього чоловіка. Він же забезпечений житлом та іншою допомогою, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації.
На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка Луганської області.
Напередодні ресурси окупантів повідомили про вибух у Луганську в приміщенні перукарні. За повідомленнями, від вибуху постраждав так званий міністр внутрішніх справ окупаційної адміністрації на Луганщині Ігор Корнет. Інформацію про вибух Суспільному підтвердили жителі окупованого міста. Семеро людей поранено. У своєму телеграм-каналі так званий посол Л Н Р У Р Ф Родіон Мірошник заявив, що ще один вибух стався на території колишнього Луганського вищого військового авіаційного училища штурманів. Як розповіли місцеві мешканці, з дві тисячі чотирнадцятого року на території училища знаходилась військова база окупантів. Коридорами львівської лікарні зараз Сергій робить без зупинок зо три сотні кроків. І для нього, каже, це досягнення. Кілька років тому чоловікові стало важко дихати. Згодом він майже не міг ходити і розмовляти.
Дало толчок, видать, ковід, ну, ковідом перехворів теж, переходив так на ногах, видать. Ну і це вже, скажімо так, рік, що ну, дуже, дуже, дуже сильно ну, чувствується задишка. Схуднення дуже здорове появилося. Це раз. Друге, апетита не було, тому що не було змоги нормально, ну як, їсти, ну, їсти і дихати, як, ну, як людина їсть. Концентрація кислороду, кисню була, падала до вісімдесяти. Це дуже, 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 дуже погано.
Почалося в нього з того, що він почав втрачати вагу. Він не був ніколи там дуже крупним, але він почав стрімко втрачати вагу, і ми не знали, в чому причина. Потім вже почалася задишка. І ми вже перевіряли різні органи, і серце, і а, щитовидну залозу, і внутрішні органи.
Після комп'ютерної томографії у Сергія діагностували хронічне обструктивне захворювання обох легень та тотальну бульозну емфізему. Повітряні кісти замінили тканину легень. Після початку повномасштабного вторгнення родина евакуювалась до Полтави. Ірина згадує, з новин дізналась, що в Україні роблять трансплантацію легенів, і звернулась до лікарні святого Пантелеймона. Два місяці чекали на донорський орган.
В той ранок, коли нам зателефонували, що знайшовся донор, чоловік <laughs> почав дуже хвилюватися, тому я говорила з лікарем, який і нас забрала швидка, привезла сюди.
Легені Сергій отримав від посмертного донора, сорокадворічного чоловіка з Нововолинська, у якого стався інсульт. двадцять третього квітня зробили операцію. Вона тривала десять годин.
Ліва легеня була абсолютно знищена повністю бульозною хворобою. Ми почали з лівої легені. Коли була пришита нова легеня, ми побачили, що вона працює, функціонує, рожевіє. Тобто гази крові, які постійно контролювалися під час операції, суттєво підвищились при цьому. Ми зрозуміли, що, що все добре, і ми можемо приступати до правої легені.
Я сказала йому, що я буду тут до кінця, поки не закінчиться ця операція, що його вдома чекають діти, що потрібно боротися. Я тут всю ніч сиділа на цьому диванчику, пила валер'яну, і коли <laughs> лікар вийшов о десятій годині і сказав, що операція закінчилася, у мене вже було ні, не було ніяких емоцій, мене не, я не могла ні сміятися, ні плакати.
Сергій наразі відновлюється після операції. Каже, у свої сорок чотири знову повертається до життя. На нього чекають троє синів.
Внуків хочеться побачити, понянчити.
Після війни Сергій мріє повернутися до Слов'янська та прогулятися вулицями рідного міста. Олександр Забродін, Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.
Вниз, наверх. Вдох, видих. Добренько.
Олеся Ярошенко – фітнес-тренерка з Маріуполя. Раніше вела дитячі та дорослі групи. Спеціалізувалася на загальній фізичній підготовці та аеробіці у футболістів. Згадує, початок повномасштабного вторгнення зустріла у рідному місті.
Ми були, так сказати, у самому пеклі. Наш будинок був за кілометр до заводу «Азовсталь». Тобто я завжди сиділа біля віконця, пила каву, дивилась на завод, ну, ще до війни, та бігла на свою улюблену роботу. Ось, і вийшло так, що сьомого березня було пряме попадання до нашої сусідки. К щастю, ніхто не постраждав, всі вижили. Ми допомогли нашій сусідці вибратися з квартири, вона була з дітьми.
З сьомого по двадцять шосте березня разом з родиною жили у підвалі продовольчого магазину навпроти свого будинку. Всього там переховувалося сімдесят людей, розповіла жінка.
Саме страшне – це, напевне, звуки літаків. Це щось непередаваєме. Це саме страшне, що може бути. Я з мамою останні, останню неділю взагалі не виходила на вулицю, тому що ну, це було неможливо. І коли вже не було змоги Добувати воду з кринички, ми бігали, добували. Ось ми готували суп на пиві, я ніколи не забуду його смаку.
Після дев'ятнадцяти проведених днів у підвалі за допомогою Червоного Хреста Олеся з мамою виїхали до Німеччини. Тренерка каже, довго там не протрималася, вирішила повертатися в Україну.
Вибороли, так сказати, за покликом серця. За покликом серця, тому що у нас в Одесі абсолютно нікого немає. Ні родичів, ні... Ну, є друзі, знайомі, але так багато, скажімо, нема. Ну і саме головне те, що тут є море, тому що я пам'ятаю, я перший раз підійшла до моря, навіть дуже сильно розплакалася, тому що, ну, море лікує душу.
В Одесу тренерка приїхала в грудні, в січні її запросили працювати в команді «М-Спорт».
Мене позвали до цієї команди, запросили е, працювати з маріупольцями. Я одразу ж е, сказала так, я хочу, я можу, я буду. Е, і як тільки я ось почала, я дала старт, що набираються групи, е, ми тренувались на базі «Я Маріуполь». У нас є телеграм-група, ми там дали об'яву і е, сразу, одразу, як ми дали цю об'яву, одразу групи набралися.
Спортсмени про тренування з Олесею кажуть таке.
Мені дуже подобається те, що мене з усіх боків мої маріупольці. Ми спілкуємося однією мовою, ми розуміємо друг друга як ніхто інший. Люди, які пережили те, що було там в Маріуполі, вони трохи інші. Вони дуже добре друг другу, друг друга розуміють. І так, і ми не тільки тут займаємось спортом, але ми згадуємо своє місто.
Мені ці тренування дуже подобаються. Коли ми тільки приїхали в Одесу, було дуже складно знайти тут спортзал. Як на мене, тут з цим дуже великі проблеми. І коли ми побачили, що є об'явлення, що от безкоштовні тренування з маріупольцями і тренер з Маріуполя, ми одразу пішли на перше тренування десятого січня, здається, ми прийшли, і от з того часу ми ходимо. Мені особисто дуже подобається, особливо як ми на вулицю вийшли. Це дуже класно, дуже бадьорить та звільняє від зайвих думок.
Після завершення війни дівчина мріє повернутися до Маріуполя та відкрити там свою фітнес-студію. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.